Оце в нас М9, тобто карликова підщепа Симиренка. Да, класна була ситуація, вона почала родити уже на другий рік, небагато, на третій вже непогано, класно вродила, на четвертий ще краще. Але ж є така біда, що прийшов один рік сильна зима, і у нас майже кожна деревина, яка більш пошкоджена, яка менш. Ось тут взагалі трошечки, на цій деревині взагалі не видно. Ну, майже на кожній деревині сорту Симиренка на дев'ятки є проблеми. Майже на кожній. При тому, що ця зима була 4 роки, здається, назад. То що я хочу сказати? Ну тут хто знає, що краще вибрати, яку підщепу. І для кожного сорта, можливо, треба вибирати різну підщепу. Симиренка вона на дев'ятки дуже слаба, навіть слабша чемпіона. І ось теж це 12-й рік посадка. І ось 12-й рік посадка на 106-й підщепі. Да, правда, вона трохи вища, ця клітка. Ну тут взагалі нема підмерзання. Вона майже без випадів стоїть. Як стояла, так і стоїть. Без всяких проблем. Ти виберь, що краще, карлик чи напівкарлик. Надо дивитися до вашої схеми захисту і до сортів. Я думаю, що іменно при підборі сорту, да, в Симиренка це взагалі складний сорт. На 106 він погано закладає, роде не так класно, як хотілося. На дев'ятки роде дуже класно, але дерева недовговічні. Так, мабуть, треба було на ту сторону. Буде красивіше, коли за сонцем. Ззаді груша, вона вже оцвіла, тому і не красива. Задній фланг, це перший рядок. Але квітне класно. 106, ось зараз пройдемо весь рядок. Я не знаю, скільки тут випадів було. Було декілька. Ми замість них садили груші перші роки. В цьому садку не було груш. Ми посадили там, де випали. Ну, а взагалі отака краса. Жодної випавшої поки не бачу. Ну, можливо, оця, що то вона набагато тоньша. А можливо, просто так склались обставини. Так. Точно були пару випавших майже, ну, може не в кожному рядку, але були. Верх взагалі. Просто офігеть.
О, зараз покажу на іншій стороні. Є груша. Да, груші тут не так класно, тому що схема виходить тут не грушева, але яблучна. І інколи є один препарат, який її трохи підпалює по листю літом. Ну, іменно кальцій там. Але це не так страшно, все одно тут плоди є. На цій груші завжди дозрівають. Ну, 106 є, 106, вона набагато витриваліша, сильніша. Може бути без шпалери, може бути без полива. От і різниця. 106 чи 9 підщепа. Або карлик, чи напівкарлик. Блін. Верхи різали, не зняли. Так що кожен хай вирішує сам. Ми вже дійшли до офісу. Хто знає, ще є питання, чи заберуть ці гілки, чи ні. Неудобні гілки. Ці, що дроблять, тому що гілки, виходить, отакі каряві, їм неудобно їх брати, багато мороки. Ну, як нас заберуть, то теж не буде біди якоїсь. Щось ми з ними зробимо. Отак красиво. Але, мабуть, прийдеться прибирати кульбабу. Вечором кульбаба не конкурент, вона закривається, а бджоли ще на яблуні працюють, звісно. Ну, красиво візуально, але погано. Приваблює бджіл дужче, чим на яблуні. Хоча, хто знає, є й тут і дика, і проста. І зараз підніму голову, є й в яблуні ось і дикі. Так, а де проста, десь чую і не бачу. Сідай, сідай. Ось звичайна бджола. І ось бджола. Ну, я думаю, все буде нормально. Головне, щоб погода трохи наладилась і було хоча б 3-4 дня. Вон скільки трудяга набрала. Працює.